Ісус говорить таку одну важливу істину, що багато прийдуть під моїм ім'ям і будуть вам розказувати байки, як би сказати, давати то, що ми хочемо чути. Але ви цьому не піддавайтеся, не дайте себе звести. Напевно, що для нас і взагалі для кожної людини трагедія є тоді, коли нас обманюють, коли нас хтось, ми кажемо, розвів, обманув. Ми мали великі надії, ми довіряли тому чи іншому, але це все вийшло на другий день великий обман. І це, напевно, найбільша катастрофа для нас. І тому Ісус Христос чітко запевняє нас, щоб ми не дали себе звести різним балачкам. Сьогодні ми в такому полі живемо, де чуємо різні голоси, де чуємо різні поради, різні висновки. Я думаю, що кожен з вас пливає в такому бурхливому морі, медійному морі, де ми чуємо одну правду, другу правду, третю правду, і в нас такий висновок складається, що правди взагалі немає. Так? І не знати, кому вірити. От це, напевно, найбільше, що нас порушує, що ми не можемо знайти безпеки. Безпека знаходиться тоді, коли ми знаходимо правду. От тоді є безпечно. Щоби бути в тому світлі правди, потрібно все ж таки Його, Бога.